Я можу сказати, що в Запорізькій області фронт відкрився 24 лютого, коли почалося вторгнення росіян. Станом на сьогодні більша частина області окупована, 60 із 67 громад перебувають на лінії зіткнення, оточення або окуповані. Це найвищий показник з моменту вторгнення, прямого вторгнення російської армії. Ситуація складна, так, дійсно йдуть бої, прямо от зараз відбуваються артилерійські дуелі. В 200-й день війни українські захисники вправно двохсотять російських окупантів, відправляють їх на концерт Кобзона, їхніх батьків в автосалон за новими «Жигулями». Відповідно, якби лінія зіткнення проходить. Ну, дивіться, у нас останні такі великі населені пункти, які на лінії зіткнення знаходяться, це Оріхів та Гуляйполе. На жаль, ці два населених пункти перебувають під пекельним, просто нелюдським, ну, якщо можна так навіть сказати, вогнем російських окупантів, міномети, ракети, реактивні системи залпового вогню. Також неодноразово ці громади зазнавали удару з бойової авіації росіян, але і наші захисники, підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, добровольчі формування, хлопці наші з Легіону Свободи дають відсіч окупантам, б'ють його, не дають йому просуватися вперед і також от, ну, всіляко якби посувають його до кордонів Запорізької області.
Скажіть, от ці події на Харківщині і на Херсонщині, наші вдалі просування, наші відбиття і звільнення населених пунктів якось впливають на те угрупування, яке зараз знаходиться на Запорізькому напрямку? Чи відчутні хоч якісь зміни в їхньому, можливо, настрої, можливо, положенні, можливо, вони теж потихеньку готуються накивати п'ятами?
Ну, у нас з того, що ми маємо інформацію і моніторимо, і по різним каналам Легіон Свободи здобуває оперативну інформацію, то настрій у окупантів дуже кепський. Вони насправді вже з деяких громад, тамтешні гауляйтери, зрадники, колаборанти вже вивозять своє майно в Крим. А деяких громадах там місцеві колаборанти ходять виключно під збройною охороною росгвардійців або місцевих казачків. Відповідно, у них такий пригнічений емоційний стан, вони ж теж не йолопи, бачать, яка відбувається ситуація. Крім того, їм дошкульних ударів завдають українські партизани, які діють на окупованих територіях, та і цивільне населення чинить дуже сильний мирний спротив окупантам, не даючи їм там будувати так званий руський мір. Але що стосується саме бойових підрозділів російських окупаційних військ, то періодично відбувається ротація Техніка періодично то заходить, то виходить. Зокрема, активно вони працюють через Бердянський морський порт. Також періодично там вони залізницю використовували для перекидання саме боєкомплекту нового чи там живої сили. Ну, знаєте, тут більше зараз загроза йде з того боку, навіть не з боку російської армії, ну, звісно, і з боку російської армії, але більше зараз активізувалися різноманітні московські спецслужби. Я маю на увазі там ФСБ, Росгвардія, розвідка їхня, кадирівці, тому що вони якби дуже так плотно зараз працюють на території, на окупованій території Запорізької області, чинять терор проти цивільного населення, якби. Це терор абсолютно, ну, дуже різноманітний, багато таких напрямків, там, ну, більше 5 це точно. Проводять зачистку не лише проукраїнських жителів, а також зачищають періодично колаборантів, прибирають їх з керівних посад, заводять туди варягів там з окупованого Криму або з областей Російської Федерації. Так більше зараз загроза йде саме від спецслужб, такі, знаєте, які проводять такі поліцейські каральні репресивні операції.
Але разом з тим хочу запитати одночасно, наскільки працюють можливі виїзди для цивільного населення і в бік, звичайно, підконтрольної території України, наскільки вони пропускають і чи є от такий запит від людей, наскільки цей потік великий тих, хто тікають з-під окупації?
Запит є в такі пікові дні Запоріжжя, ну, здебільшого Запоріжжя приймає переселенців, то ну, місто зустрічає десь в пікові дні до 1500 переселенців з окупованих територій, і це не тільки Запорізька область, а також з Херсонщини і з Донецької області. Тобто, ну, сьогодні ми, так би мовити, Запоріжжя приймає з трьох областей переселенців. Люди виїжджають. Головна причина з того, що ми от спілкуємося періодично, ну, не всі, звісно, люди йдуть на контакт, ситуація, ну, у кожного, якби, вони прожили в окупації, їх можна зрозуміти, але от, ну, з 10, грубо кажучи, з 10 опитаних 8 кажуть, що виїжджають, тому що бояться осінньо-зимового періоду, бо окупанти вже на корню знищили житлово-комунальну сферу, Бердянський, Мелітопольський район перебиті газогони, тобто там централізованого газопостачання немає. При цьому окупанти під камеру показушно фарбують газопровід. Ну, як там немає газу, на що ви його фарбуєте, розумієте, показухою займаються. Крім того, зокрема, Енергодар.
Постійно вирубається світло там, в тому числі окупанти використовують відключення світла і відключення води. Як нема світла, нема подачі води, відповідно не працюють водокачки. Це один з нових методів шантажу окупантів. Вони таким чином тиснуть на людей, залякують і сіють атмосферу страху серед місцевих жителів, ну а також шантажують їх. Відповідно, у людей немає можливості там нормально приготувати собі поїсти, нормально помитися, там, ну, навіть там елементарно помити їжу, овочі, фрукти. Відповідно, це така, ну, найпоширеніша причина, чому люди виїжджають з окупованих територій. Окупанти ж все це чудово розуміють, що у них зменшується потенціал так званого живого щита, який вони можуть використовувати проти українських збройних сил. Відповідно, вони чинять всілякі перешкоди штучні, створюють для виїзду. Зокрема, періодично повністю припиняє працювати блокпост їхній в Василівці. Це той населений пункт, через який проходить майже всі машини, які через гуманітарні коридори йдуть в Запорізькій області. А також окупанти там вдалися до такої практики, вони почали обстрілювати прилеглу територію до цього блокпоста. Крім того, що вони роблять, негодяї, значить, вони зараз створюють перешкоди для того, щоб гуманітарна допомога, а також якісь, ну, такі елементарні комерційні рейси заходили на окуповану територію, вони повністю закрили в'їзд. От раз так хопа у них класнула, і це місцевий гауляйтер, балицький зрадник, представник промосковської партії «Опозиційний блок», колишній депутат обласної ради, він видав цей фейковий указ про заборону в'їзду такого транспорту на територію підконтрольну російським окупантам. Таким чином вони намагаються, перш за все, штучно обмежити доступ побутових товарів, продуктів харчування на окуповану територію, звільнити таким чином місце під московську продукцію, яка, по-перше, сумнівної якості, а по-друге, по захмарних цінах продається. От ті люди, які виїжджали з окупованих територій, нам розповідали, що ціни з, так би мовити, українськими магазинами різняться від 5 до 15 разів. І це ми говоримо про товари першої необхідності. Тобто окупанти бояться в першу чергу того, що люди вийдуть, не буде живого щита.
Ого.
Але вони роблять інший варіант живого щита. На території шкіл влаштовують свої казарми. Зокрема, в Мелітопольському районі, от, грубо кажучи, стоїть школа, два поверхи. На першому поверсі дітвора навчається, на другому поверсі казарми російських окупантів. Вони таким чином просто дітьми прикриваються від можливих атак українських захисників.
То це от зараз під час вже навчального року, отже, діти в школу пішли?
Ну, це Діти пішли, і окупанти, по-перше, 1 вересня було під дулами автоматів, є безліч відео і фото, і ми також отримували таку інформацію. І вони зараз облаштували казарми на території навчальних закладів. Мета одна – просто прикритися дітьми, тому що вони ж, по-перше, бачать роботу українських партизанів, тому що в Бердянську замначальника російського ГАІ підірвали, військового коменданта підірвали, він без ніг залишився, у нього так мозгової голови не було, а зараз і ніг немає. Відповідно, вони таким чином просто прикриваються. До того завозили гради і встановлювали їх на території шкіл. Тобто, дивіться, друзі, вони роблять все, що було в ДНР, ЛНР в 2014 році, коли вони серед житлових кварталів встановлювали військову техніку і робили обстріли. Тобто вони все оці їхні злочини зараз на території Запорізької області, це калька того, що було на Донбасі. От один в один просто.
От і, до речі, якраз про те, що було на Донбасі. А заявляли ж росіяни, що от ніби сьогодні в єдиний день голосування мав би статися референдум про якесь там приєднання. Ну, оця всяка маячня, ви прекрасно знаєте, про що я кажу. І Балицький так само про це заявляв. А що з підготовкою, до речі, до цього референдуму? Передумали чи як? Чи що вони кажуть? Що кажуть колаборанти?
Ну, дивіться, як там у москалів є приказка, 7 п'ятниць на неділю, вони вже 5 чи 7 чи 10 чи 20 разів переносили дату референдума. Остання, ну крайня, не остання, крайня версія переносять на 4 листопада, в день так званої народної єдності, <clears throat> хоча насправді історики знають, що ніякої там народної єдності не було. Референдум не можуть вони провести, тому що, по-перше, в деяких громадах сили спеціальних операцій, український спецназ знищив базу референдуму, знищив бюлетені. Також чинять терор наші хлопці проти людей, безпосередньо залучених до організації референдуму. Відповідно, окупанти, ну, не впевнені, не можуть визначитися і так то періодично, то переносять, то ще, але вони, тим не менше, треба, ну, сказати відверто, що вони під різним приводом у людей виманюють персональні дані. Тобто може навіть бути таке, що вони і ми люди не знадобляться, у них будуть персональні дані. Вони, по-перше, зараз агресивно опрацьовують всі можливі реєстри, які залишилися на окупованих територіях. Крім того, під різноманітними опитуваннями та петиціями виманюють у людей персональні дані. Ми отримували фотокопії таких от підписних типу листів, там за якісь звернення, насправді це виманювання персональних даних. У батьків виманюють персональні, у батьків школярів виманюють персональні дані, підкуповують людей по 10 тисяч рублів, роздають там в залежності, ну, з тим, за ті чи інші послуги. Крім того, не виключена можливість, що для референдуму вони зможуть завести масовку, так як вони це робили, зокрема, на Побєдобєсія в Енергодар. Вони пригнали автобуси якихось чи то туристів, чи то артистів з Криму. Ці люди, вони одразу було ж видно, що це не місцеві, бо вони ходили по Енергодару, тикалися як сліпі котята. Вони не знали, де що знаходиться, розумієте? Бо місцеві жителі, вони просто не вийшли на це святкування. От, ну, ми просто дивилися відеозйомку, да, що ну, гола площа, там якісь російські артисти розпинаються, якісь автобуси туди-сюди їздять. Відповідно, така ситуація. Але москалі можуть вчинити все, що завгодно, саме тому наші хлопці якби всіляко знищують саме інфраструктуру, щоб, по-перше, людей не було, не прийшли на референдум, і інфраструктури не було, тобто, щоб максимально загальмувати і помножити на нуль весь цей процес.